Всім привіт! І сьогодні я буду грати ось це Call of Duty, і задача моя їздити тільки на машині весь час. Так би я під, підберу зброю для самозахисту, а так маю знайти машину і їздити на ній, та якби допоки вже не стане занадто тісно. І попробую так зайняти топ один. Підкреслюю, вбивати я можу тільки тоді, коли мене активно атакують і не звертають на то, так якби, що я махаю ні чи просто тікаю. Ну, ви зрозуміли. Значить, зараз ходимо, максимально збираємо все, що бачимо, і головне захист назбирати, щоб було так якби чим захищатись. Ну а далі шукаємо машину і їздимо. Найбільше мені тут з машин подобається така, яка схожа на Mitsubishi. Точно не пам'ятаю, яку іменно Mitsubishi, але вона дуже схожа на неї. От її я буду шукати. Мені на ній найзручніше. І ще плюс то, що можна грати та якби за водія прямо з кабіни дивитись. І, і зараз найскладніше, мені здається, буде знайти машину. Хоча іноді буває так, що вона є зразу, я її зустрічаю, тут головне ходити біля доріг. І щоб мене ніхто не побачив. Так, ми... Ні, ми досить близько до зони. Я думаю, встигнемо пішком, якщо не знайдемо транспорт. Так, щось нема ніде тої машини. Опа! Нічого собі, прям переді мною промалювався. Так, ну, зараз не стріляй.
The revived flight will arrive in one minute.
Якщо він продовжить стріляти, то просто хаотично бігаємо і думаю, він не попаде. Хе-хе. Ну, якщо то бот, він не мав би попадати, так би він неопитний. Поки що він мені, по мені не попадає, поки що. Так, попав і треба від нього відірватися. Зараз надомажу йому, щоб він почав на колінах ходити. Ну так. Що не треба було. Так, зараз біжимо. Ну, далі робота за його союзником. Я думаю, вони його підлатають, якщо вони в нього є.
Chip terminal is almost ready.
Бо ми так якби на парному. А ні, він помер все-таки. Ну, я думаю, його союзники жетон підберуть і вернуть його в чат. Бо, ну, в принципі, тут так є. Але мене більше лякає то, що нема жодних машин.
The safe zone is collapsing.
Де машини всі? Якщо я зустріну когось такого з досвідом і не бота, то він може мені начистити. А мені це не дуже треба.
Так, ну і зараз лишається бігати по дорогах, бо <laughs> якщо я так і не зможу знайти машину, що ма- майже нереально тут, то буде трохи невесело. Та і зона вже, мені здається, піджимає, та вже нуль секунд. Біжимо і думаю, мали би знайти хоча б щось. Вже мій союзник знайшов собі. Він, до речі, так само з таким квестом грає. О, щось заспавнилось. Так, і це у нас квадроцикл. Ну, я думаю, на ньому вийде швидше зна... Ой, хтось стріляє. Так, заднім. Про проїжджаємо про нього. По... <laughs> А нащо ти його збив? Ладно, їдемо звідси. Шукаємо машину, той, про яку я казав, ще мене зачепив. Ладно, неважливо. Я знаю, вона е, може кор- бути будь-де на любій дорозі.
The airdrop is coming.
Того тут, в принципі, я не знаю, чи то буде аж так складно знайти, там тра- ще хтось ходив.
The revived flight will arrive.
Так, от я знаю, там біля тих о, гаражів іноді спавниться.
Airdrop has been delivered.
Але ні, здається, і тут немає. Ні. Ідемо далі. Так, ну я не буду показувати весь процес, як я шукаю, я прискорю, значить, відео тут. Якщо вам не цікаво, можете перелиснути далі, но я тут трохи довго поїздив. Так, я ще досі не знайшов машину. А ой, стоїть, о, якраз то та сама машина, про яку я казав, я називаю машина мрії. В ній так найкраще проглядується. Ну і зараз я буду просто їздити по карті, старатись так по правій стороні, не вилітати з дороги. Ну, щось типу по правилах. Ось як навколо всі півкають один одного, ззаду мене по мені вже стріляють.
The airdrop is coming.
Я просто катаюся.
Ну, тепер лишається поменше таких агресивних зустрічати. І, ну, продовжувати їздити. Головне не заїхати кудись, звідки я потім не виїду. Пацан там тільки що пройшов. Я, до речі, під час зйомки відео я його не побачив. Так, все, от заїхав. Тепер звідси треба вирулювати. І тут не проїдеш, треба вертатися. Я тут та на машині рідко дуже їжджу, стріляють вже знов. І того так, треба здалось би на карту подивитися. То їхати направо чи наліво? Так, куди? Туди треба. Направо. Направо заїжджаємо, далі наліво.
The revived flight will arrive in one minute.
По правому хтось прийшов, зараз сюди прийдеться по тому їхати. Чи, чи зрізаємо, то якось не дуже вийшло. І вертаємося на дорогу. Їдемо туди. Так, все, туди. Ні, здається, не туди.
The airdrop is coming.
Вертаємося, нам треба в зону, бо ще трохи вона почне зменшуватись. Вдалося б до свого союзника приїхати. Але думаю, якось я до нього приїду. Зараз треба вирулювати в зону. Так, я в зоні. Ну і далі просто розслабитись і старатись їхати нормально.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Отак.
The safe zone is collapsing.
Так, ну я ніби до свого от, вилетів з дороги, ну нічого. Значить, до свого я вже, схоже, майже приїхав. Ні, не приїхав. Там хтось є, того я думаю, тут а я зразу проверну сюди і їду далі. Так, ну так. Так, там вертоліт летить. Він мав би мене побачити, думаю. Але я надіюсь, він не зверне на мене увагу, я зможу собі далі спокійно їздити.
The airdrop is coming.
Стоп, мені здалося, що тут там машина стоїть. А, ні, ні, на ній, здається, не можна їздити. Я тут проїжджав, здається, знову той вертоліт летить.
The revived flight will arrive in one minute.
І, ну, я подумав, що здалека то машина, на якій можна їздити.
Airdrop has been delivered.
Мені вже гра показує вертоліт. Так, хтось вийшов. По мені стріляють. Так і їдемо звідси.
Так, ну зараз їдемо під кут зони. Зони. І, і. Ну, будемо там якийсь час. Пару секунд, більше не вийде. Так, ще одна машина стоїть. Так, вертаємося, їдемо назад. Так, знаючи, що там є той, що на вертольоті, я поїду прямо. Поїду прямо і якоюсь іншою дорогою туди проїду. Так, моцик. Звертаємо наліво, їдемо сюди. Думаю, тут проїду. Чорна машина. А ні, не проїду. Так, вертаємося. Знову той вертоліт літає. Ну, вертаємося і їдемо тою самою дорогою, якою сюди приїхали.
The airdrop is coming.
Інакше тут вже, певно, не вийде. А ні, тут тупік. Ну, вертаємося, тоді наступним поворотом повертаємо. От сюди і тут, а ні, тут не тупік.
Airdrop has been delivered.
Вертаємося в зону. Там далі той вертоліт щось літає. Знов поворот проїхав. Вертаємося і заїжджаємо на той раз правильно. <laughs> З другої спроби. Ну, да нехай. Їдем. Так. Та знов по мені стріляють. Замахав. Що я йому зробив? Їдем звідси, поки нас не розбили. Вже сімдесят два відсотки. До речі, він по мені попав, треба знайти броню і залатати.
The revived flight will arrive in one minute.
Ну, той вертоліт літає. По мені стріляють, тікаємо. Треба відстрелюватись. Де той геній? За машину.
Engaging enemy.
Що? Чити використовує. Та як вона здатність? Клон, здається, вона називається. Так. І все ж я не задоволений тим, що він мені поламав машину. Я його зараз знайду. Напевно, так. Собак на нього спущу.
Friendly K nine unit incoming.
Собаки нікого не бачать. Ну, тоді краще я піду пошукаю броню. Машина вже, м'яко кажучи, не в найкращому стані.
Chip terminal is almost ready.
А броню здалось би знайти. Одразу непогано знайшов. Я, до речі, не дуже розумію приколу збирати так якби броню першого класу. Та якби вона не лікує, не заповнює повністю броню. Хтось пройшов. Саме краще то брати оті сині і ті, що після них е, такі оранжеві, здається.
The safe zone is collapsing. The airdrop is coming.
От знову по мені стріляють дванадцять відсотків, тікаємо, то снайпер швидше за все. Так далі бігаємо хаотично, щоб він не попадав.
Drop has been delivered.
І так, вийшло. До речі, я тут замітив, тут дуже зручно підніматися е, і стрибати весь час. Так е, швидше. Бігти і стрибати. Так е, виходить швидше підніматися нагору.
The last revived flight will arrive in one minute.
Там хтось, по-моєму, союзнику так пілкає. І ставте плюс в чат, якщо у вас теж буває таке, що е, гравці просто не промальовуються на великій дистанції. Вертоліт розбився. Долітався пацан. Я його бачу, але він прямо в мене на очах перестав промальовуватись.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Це нормально. Була б в мене снайперка, я би його продирявив, напевно.
Down to the last five teams.
Знаючи мою точність, <laughs> стріляти по рухомій мішені, то, м'яко кажучи, мені легше з автомата чи Р П Д. Тут, до речі, я замітив, якщо ти е, погано стріляєш зі снайперки, то саме краще брати якийсь автомат і Р П Д. Ну, пулемет. Відлетів. Ну так от, брати е, пулемет, то так, щоб було багато на один пішов, то бра, момент. От називається неуважний. Ну, так от якось прийшло. Четверте місце теж непогано. Ну, тепер я буду частіше старатись озвучувати відео. Ну, або краще записувати їх е, зразу зі звуком, щоб потім ще не озвучувати. Так, до наступного відео.